Я горда і пишаюсь тим, що сьогодні наша українська молодь, яка проживає в Іспанії, в місті Мурсія, прийшла підтримати своїх братів і сестер, які зараз знаходяться, це студентство, яке знаходиться зараз на Євромайдані в місті Києві. І зараз надаю їм слово, нашому майбутньому.
Добрий вечір, браття і сестри. Ви всі так добре знаєте, як і я, що якщо Україна не війде в Євросоюз, чи принаймні війде в Союз з Росією, ви ж самі знаєте, що вона знов стане тим, чим вона була триста років назад, відсталою аграрною провінцією Росії. Не даймо цій банді занапастити наше майбутнє. Я і мої друзі за європейське майбутнє. Слава Україні! Смерть ворогам! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Героям слава!